Усім доброго ранку. Ми з України. Так, сьогодні будемо колоть свинку. Трохи ще темнувато. Ну, вона там є. Вона вже, вона вже поняла, що вона піде сьогодні на радугу. Так. Це саме остання з тих, що я годую по Шелудьку. Їх було в мене четверо. Двох я продав уже раніше. Одне ми собі закололи Петренчика, і осталась оця біла маленька, я її називав. Купив я її, було шість кілограм. Сьогодні по обміру, ну, так, ну, плюс-мінус, сто сімдесят. Це дев'ять місяців. Так, мангальчики, мангальчики на місці. Ростуть, слідуючий піде рижик оцей. Так, ну що, йду показую місце, де будемо колоть. Так, бороть ми її будемо отут. Тут трактор стоїть. Так, драбина, балон. Хочу зважити її. І ось віса на триста кілограм заряджаються. Зараз ми їх поставимо на доску, побачимо, куди вона там упаде. Приїде дядько, буде паралізатором. Перший раз у житті я, ну, побачу, як це робиться. Паралізатором мій чвик, тоді на шиї надріз, кров злили і все. Так. І потім підложимо на драбину, накотим, зважимо, подивимося, откуда мірять, щоб уже знати точно. Так, тепер дивлюся канал Паша Колій на Ютубі. У нього там така горілка прокачана, що метр огонь, метр тридцять. Ну і я свою дешеву ось взяв шуруповерта і зробив такі, типа, два виноградних грона, то, звісно, валує да, по кругу, їй не хватало повітря. А потім уже, може, виготовлю таку більш довгу, щоб була довгенька, таку. Стакан должен бути сто сорок міліметрів, вроді би, як і форсунка там спеціальна. Ну, лупить хорошо. Так, ждем дядька і виводимо. Оце такий забойний апарат, така вилка. Все, йдемо прив'язуємо. От така оце буде свинка.
Ну, так сто восемьдесят, я ж бачу, наче ж. Если ты меряешь сто семьдесят.
В кухню не зайде.
Так. Отак. До штирика прив'язали коротенько. Головне, щоб провод не перекусило.
Так, миска, ніж сів.
Так, що ми маємо? Маємо сто п'ятдесят один і два. Е, коротше, треба міряти, щоб вона була пряма. Оце я зараз переміряв, то треба, щоб вона пряма. Бо коли вона їсть, вона нагинається і почти на двадцять сантиметрів длінше. А обхват оцей совпадає. Тобто треба, щоб було в стоячому положенні, тоді буде трошки ошиблись. Ну, все равно хороша. Так, смолим. Обігнали шерсть. Тепер чорним пробиваємо гвоздями і зажарюємо. Замерзла, да? Треба мать порушити або відкрутити, щоб... Наче ж і капає, бач, должно промити. Процес іде. Зажарили, зараз відливаємо, миємо. Цю сторону перевертаємо і жаримо другу. Настояще українське сало.
Показую кінцевий результат роботи. Вже наготовили віса, зараз людина приїде, забирає обидві половинки. І я думаю, що кілограм буде, ну, сто цього чистяка. Голова остається нам. Все, пишемо коментарі. Всім пока.